Усім привіт! Вітаю вас на каналі Dudarkiv Village. Завжди, коли робиш ремонт, лишаються залишки ламінату, які не зрозуміло, куди його подіти. І я пропоную його наклеїти на стіни в кладовці, наприклад, або в майстерні, якщо вона є. Ось так це виглядає. Тут у мене 3 чи 4 види ламінату, які позалишалися за багато років, накопилися. Все дуже класно клеїться, міцно тримається, гарно виглядає. Не потрібно фарбувати стіни, майже неубиваєме, для кладовки те, що треба. А тепер, кому цікаво, дивимося далі, як я це робив. Коли робиш ремонт, завжди ламінат береш з запасом і він залишається. Потім постає питання, що робити з залишками ламінату. Я пропоную використовувати залишки ламінату на кладовку, якщо вона, звісно, є. Коли я розраховував ламінат на всю квартиру, я не брав кладовку в розрахунок, з прицілом на те, що залишиться, з того і зроблю. Так і вийшло. У мене основний ламінат взагалі уйшов весь геть до останньої планки. Ламінат з кухні SPS залишився і залишилася фанера. Тому я там поклеїв фанеру і поклав цей ламінат з кухні. Вийшов в один рівень. Тепер стіни. Будівельники, як звісно завжди, рукожопи. Пофарбували без ґрунтовки, якось так похапцем, що воно повідлазило, та ще й фарба погана мажеться. Тому я вирішив стіни теж викласти, обклеїти ламінатом. Якраз оці пачки залишку, то з дачі, це я вже докупив самий дешевий по 200 гривень за квадратний метр. І зараз обклею кладовку ламінатом. Буде отак от класно. Тепер головне питання, звідки треба починати клеїти ламінат. Як на мене, краще починати зі стіни, яка прямо. Для чого? Щоб коли ви приклеїли першу планку, оцей стик можна було закрити боковою планкою.
От приклеїли першу, став другий шмат, і стику не буде видно.
Якщо на стіну припадає два шматка, краще їх з'єднати до того, як клеїти. Я беру цілу планку, вставляю в неї, тоді їх з'єдную, і тоді в мене абсолютно рівний край. І фіксуємо за допомогою скотча. Все, тепер воно не розвалиться і можна буде його зручно приклеїти. Клеїти ламінат на стіну буду за допомогою клея Лакрисил, який залишився у мене після підлоги. Він для плитки мозаїки каменю найкращий клей, набагато краще, ніж акриловий, який я брав спочатку. Використаю цей, якщо не вистачить, то буду брати акриловий. Ось цим шпательком наношу і клею на стіну.
До наклеювання стіна має бути прогрунтована. Клей економити я не буду, я не буду наносити точково. Я буду суцільним шаром намазувати для того, щоб воно надійно трималося. Для приклеювання першого ряду я використовую лазерний нівелір.
Вчора я наклеїв майже всю стіну. Оцю і дві полоси. Перевіряємо, тримається супер надійно, нічого ніде не відстало. Я ж кажу, що клей Лакрисил для приклеювання ламінату взагалі те, що треба. До фанери приклеїть, до бетона, до чого завгодно. Ось через ось такі сколи можливі і зазори. Я кажу, що спочатку треба клеїти стіну, яка йде прямо, а потім ось так от стиком це все закривається і тоді виглядає дуже гарненько. От за що я люблю Лакрисил, на відміну від цього акрилового клея. Клеїть Лакрисил набагато краще, чим оце. Приклеїв на стіну, поки відрізав верхню фаску. Вже бачу, починає ламінатіна від стіни відходити, взяв легенечко пальцем її і зняв. От так воно там не дуже тримає. Зараз треба переклеїти. Цей акриловий клей настільки гівняний, що він не хоче тримати полосу. Я приклеїв, бачу, одна сторона вже вверх відходить. Довелося його розперти. Ну, тепер почекаю, поки висохне, тільки тоді наклею вже останній ряд. Готові основні стіни.
Вже все виклеїв, там знов таки розпорками зверху підпер. А стіну, яка вже виходить назовні, я вирішив почати зверху вниз. Тому що тут з боку дверей, якщо я буду знизу вверх класти, може не співпасти потім, щоб ламінатіна рівно стала. Тому я вирішив зверху вниз опускатися. Для цього вже одну полосу я приклеїв, але акриловий клей не тримає. Тому я прикрутив шурупи, виставив по рівню і тепер буду чекати, поки вона висохне. І тоді вже замок буде тримати наступні ламінатіни. Так, ну тепер після встановлення дверей я можу закінчувати кладовку. Лиштву на внутрішню сторону дверей я не замовляв. Людина, яка мені встановлювала двері, вона так підрізала ту лиштву на інші двері, що в мене залишився один комплект зайвий. Тому я якраз всередину встановив ось все так гарненько, тільки зверху тут підрізав з двох шматочків. Ну, це таке, кладовка, вхід не видно. Далі, навколо лиштви я ось так вирізав ламінатіну, приклеїв, і далі тепер буду вузькими полосками йти вниз. Закінчив я кладовку. Ось так виглядає тепер сторона з боку дверей. Клас! Кому сподобалося, поставте мені лайк і підпишіться на мій канал. Дякую за перегляд, бувайте!